Сьогодні, третє лютого дві тисячі шістнадцятого року, ми займаємося благоустроєм в нашому рідному місті, у нашому е, сквері Нестора Серафимовича, Лівобережному ботанічному саду. Е, на наше прохання працівники Київзеленбуду е, зроблять краще перехід до зупинки і поліпшать е, стан нашої тротуарної е, стрічки. Ідемо та дивимося, як це буде відбуватися.
Ми правильно зрозуміли.
Добрий день!
Ми правильно зрозуміли.
Так, все вірно, це я замовлював від громади. Дякую, що відгукнулися. Роботи тривають, потрібен певний час, щоб вирівняти площину, на яку буде встановлено плити. Починається працювати техніка. Зараз підйомник забере плити і потім розвантажить їх у місце, де потрібно цю плиту скласти. Уважно слідкуємо за процедурою. Перша плита вже на місці, зараз її трошечки підправлять, залишать і потім будуть брати другу. Беремо другу плиту зараз. Роботи забезпечують майстри ка пе О З Н Дніпровського району.
Ти одміряй. Сюди треба буде чуть досипати.
І тепер у нас найкращий перехід до зупинки. Це вулиця Серафимовича. Зеленбуд К П У З Н Дніпровського району зробив те, що просила громада, і виконав будівельні ремонтні роботи на тротуарі, що веде до зупинки Березняки. За що щиро дякуємо працівникам, всім співробітникам К П У З Н, керівництву за виконані роботи. Дякуємо, громада Березняків.